Здороу, Гайз! Ну що ж, пройшли змагання найсильнішої людини Європи, які принесли нам доволі неочікувані результати. Організаторам із Giants Life вдалося зібрати чи не найкращий склад учасників за останні декілька років, деякі атлети навіть кажуть за останні десять років. Крім цього, якраз під цих стронгів сюди завезли дуже цікаві івенти, ну і як наслідок, до останньої вправи Е С М у нас була неабияка інтрига. Отож, давайте з вами оглянемо, як усе це дійство відбувалося. Вправа номер один мала назву Прес Медлі. Тут організатори підготували учасникам аж цілих чотири елементи, кожен із яких потрібно було підняти по два рази. Серед цих елементів були гантеля дев'яносто кілограмів, сто п'ятдесят кілограмів сейф-прес, сто п'ятдесят кілограмів аксель та такої ж ваги логліфт. На перший погляд це був доволі легкий івент, але по факту вийшло так, що половина учасників зазнала просто нищівного фіаско уже на другому елементі вправи. Цей сейфпрес трохи відрізнявся по конструкції від тих, з яким учасники робили свої розминки та свої тренування вдома, що, як на мене, зіграло свою роль та в певній мірі і привело до таких результатів. На випрямлених руках його надзвичайно хитало і втримати рівновагу з ним було дуже важко. Більшість стронгів, які успішно пройшли сейфпрес, просто вижимали його силою, намагаючись не дати снаряду вибити їх із рівноваги. А от решта атлетів, серед яких був і наш Pavlo Kordiyaka, намагалися подужати цей сейфпрес, так би мовити, з наскоку. Виходило це, як ви зрозуміли, погано.
And the second, Lawrence Shockley.
Actually, Pavlo just missed his second rep there. Big mistake. Needs to lock this out. There we go.
Luke Stoltman,
Першим вийти та показати клас зумів Ondra fojtu. Чех впевнено пройшовся по кожному елементу цієї вправи, показавши дуже хороший час у шістдесят чотири цілих дев'яносто шість сотих секунди. Саме це дозволило йому посісти тут другу сходинку.
And we've seen this man demolish huge.
ridiculously clean there.
Look how easy that is. Everyone struggle. Fojtu, strip press. One of the biggest log lifters on the planet.
Hotly tipped to do well here.
Ondra Fojtu, hundred fifty kilos, eight reps. Yes.
Матеуш Кілішковський та Люк Річардсон виходили між собою на очну дуель. Обидва справились із всіма елементами та забрали собі перше та третє місце. Любитель вузьких був bardzo шибкий, ну а Річардсон відповідно показав третій час.
These Right now, and both men set the axle. Richard absolutely decimated that press. Yes, Lawrence. Richardson again. Bristol.
Log, two reps needed. Neck and neck. One motion there by Kieliszkowski. He's just got ahead. Last rep. He gets it. Luke Richardson.
Вправа номер два – це Shield Walk, і тут сталося ну просто щось неймовірне. Paddy haynes, який, як показує графіка, є найлегшим атлетом, не просто виграв цю вправу, а декласував усіх своїх суперників, встановивши новий світовий рекорд, який, до слова, перевершив майже аж на двадцять п'ять метрів. Щит вагою двісті кілограмів Paddy haynes зумів пронести майже на дев'яносто метрів без одного сантиметра. Як казав Pavlo Kordiyaka, у Падді короткий біцепс, що допомагає зручно обійняти цей шилд, ну а далі справа за ногами. Кордіяка, до слова, тут реабілітувався за перший івент та посів друге місце одразу за Падді. Український стронгмен зумів пронести цю залізяку на шістдесят один метр та вісімдесят чотири сантиметри.
Sadler, and he's moving smoothly. This is remarkable. Kordiyaka nails that, but the shield starts to drop, and one
Замкнути трійку зумів Матеуш Кілішковський, що було доволі прогнозовано, бо він зазвичай дуже сильний у таких івентах. Тут він показав результат у п'ятдесят шість метрів вісімдесят два сантиметри. Далеко відпускати поляка не збирався Люк Річардсон. Він фінішував одразу за ним із результатом трошки більшим за п'ятдесят шість метрів.
and Richardson now steadying away, slowing down a little. Stoltman is down. Richardson a little.
Кинути до своєї скарбнички хороших вісім балів, залетівши до цієї п'ятірки, зумів ще один англієць Ендрю Флінн.
Hurts. Both these men need to push as hard.
Вправа номер три – це Carry and Drag. Тут атлетам потрібно було перенести сто двадцятип'ятикілограмову наковальню та відтягнути назад ланцюг із якорем вагою двісті п'ятдесят кілограмів. Так як на цьогорічній найсильнішій людині Європи дуже багато швидких атлетів, то було цілком очевидним, що розділяти їх будуть буквально мілісекунди. Чинний володар титулу чемпіона Європи шотландець Люк Столтман, на жаль, після третього івенту знімається із змагань. Кордіяка, Хайнц та Келіш були у фінальній трійці і зуміли показати доволі непогану зарубу. Павло був швидшим за своїх суперників у етапі із наковальнею, але уже ланцюг та якір так легко йому не піддалися. Виявляється, що на шилді Кордіяка отримав невелику травму біцепса стегна, що і повпливало на його швидкість. У другому етапі, на жаль, українця обігнали і поляк, і Падді. Келіш, до слова, виграв вправу, а Хайнц показав четвертий час.
Також цікаві результати показала трійка Фойту, Флінн та Люк Річардсон. Всі вони фактично синхронно фінішували із наковальнею, а от задня передача була набагато краще саме у Річардсона. Чемпіон Європи двадцятого року зумів показати такий же час, як і Кілішковський, що й дозволило йому поділити бали із поляком. Фойту в результаті отримав десять балів, а от Ендрю Флінн задовольнився п'ятим місцем та отримав у свою скарбничку хороших вісім пунктів. Друзі, нагадую, що змагання стронгменів я транслюю у своєму телеграмі, де ми, власне, і дивилися найсильнішу людину Європи. Запис цього турніру скоро також буде там, тому підписуйтесь та слідкуйте. Також хочу подякувати усім тим, хто підтримує мене, мій канал та вихід нових відео. Якщо ви також хочете це зробити, то посилання на реквізити я теж залишу у описі під відео. Івент номер чотири – це станова тяга акселя на повторення. Вага такої штанги була триста п'ятдесят кілограмів, і так як Pavlo Kordiyaka зумів трохи підняти свій разовий максимум, то можна було очікувати, що український стронг здобуде непогані бали за цей івент. На той момент, дивлячись пряму трансляцію, ми ще не знали, що у Кордіяки проблеми із задньою поверхнею стегна, тому таких хороших, впевнених чотири повторення у такому темпі нам було <laughs> явно мало. І на куражі за монітором комп'ютера мені здалося, що тут буде п'ять, а можливо навіть і шість повторів. Але все ж таки задня давала про себе знати, Кордіяка і так уже занадто ризикував, тому добре, що зупинився на чотирьох. Ну що ж, Павло, це станова тяга, це не найкращий івент для тебе, часами ти втрачаєш тут доволі багато очок, але сьогодні тобі вдалося зробити чотири повторення, здається, ти дуже цьому радий. Так, безперечно, я радий, але ще перед цими змаганнями я сподівався навіть на кращий результат, оскільки мені вдалося значно покращити свою станову тягу. Проте, на жаль, після другого івенту у мене з'явилися неприємні відчуття у нозі, що зрештою і повпливало на мій результат. Саме тому я не хотів сильно ризикувати перед ВСМом. Також чотири повторення на становій зумів зробити Айвор Смоктеліс, тому він разом із Павлом тут отримали по шість із половиною балів. Одним із головних кандидатів на перемогу у дедліфті був ніхто інший, як Рауно Хейнла. Естонський ветеран зумів потягнути цілих вісім повторень, і при цьому, як здалося, він ще залишився собою трохи незадоволений. Так як це Європа і тут немає ані Хупера, ані Меттью Рага, то ці вісім повторень дійсно мали б принести діду перемогу. Але, але, надзвичайно потужну тягу показав також і Paddy haynes. Темна конячка, як його ще також називають у стронгмені, теж зумів виконати вісім повторень, і особисто для мене його результат подарував мені набагато більше емоцій, аніж тяга Рауно. Хоча, якщо трохи до нього придратися, то, як і зауважили глядачі на трансляції, фіксація у Падді була не найкраща.
Разом із англійцем виходив також і Ondra Fojtu. Молодий чех зумів покращити свою станову тягу і таким чином показав нам цілих шість повторів.
Anything left to take the outright win? He shakes his head.
Англієць Люк Річардсон та ірландець Пау Двайер поділили між собою бали четвертого місця, кожен із них затягнув цих триста п'ятдесят кілограмів на п'ять разів.
Already nailed on. Kieliszkowski resting up there. Richardson at the knee and hitching. There is the repetition, and he gets the down signal.
Дуже близько до п'яти повторень був також і поляк Матеуш Кілішковський, але, на щастя, Магнус Вермагнусен шапок вушанок не любить і не любить тих, хто їздить на болота. Тому зафіксував Келішу всього три репса.
For you. <laughs> That's a bit of a backhanded compliment, man.
Таким чином, перед заключною вправою змагань Castle Stones одразу четверо атлетів реально могли розраховувати на звання найсильнішої людини Європи, бо перше та третє місце розділяло всього-навсього два із половиною бали. Ще однієї перчинки цій боротьбі додавав також факт, що подіум на Europe's Strongest Man для декількох атлетів із цього списку означає безпосередню путівку на найсильнішу людину світу, яка відбудеться уже за півтора місяці. Розпочнімо із пари Кордіяка Ендрю Флінн, які чисто математично змагалися за п'яте-шосте місце, проте, звичайно, Павло забезпечив собі хороший відрив, і Фліну наздогнати нашого стронга було вже нереально. На жаль, закласти усі п'ять куль Pavlo Kordiyaka так і не зміг і закінчив змагання на п'ятому місці із доробком у тридцять чотири із половиною бали. З головної четвірки претендентів на перемогу першими виходили змагатися Paddy haynes та Матеуш Кілішковський. Обидва ці атлети дуже сильні у кулях, поляк ніби одразу вирвався уперед, але на усі п'ять його не вистачило. Натомість Paddy haynes досить спокійно закладає усі п'ять куль і при цьому показує досить хороший час, що дозволяє йому вибороти аж друге місце на найсильнішій людині Європи. Ну і у фіналі, по суті, за перше місце виходили змагатися чех Ondrej Fojtu та англієць Люк Річардсон. Обидва атлети розпочали надзвичайно жваво, буквально до п'ятої кулі вони йшли просто ніздря в ніздрю, але сил та й, напевно, і клею залишилося більше саме у Люка Річардсона, і саме він стає найсильнішою людиною Європи дві тисячі двадцять п'ятого року. Фойто, на жаль, таки не зміг справитись із п'ятою кулею, а от чотири заклав повільніше за Кілішковського, через що і пропустив свого недалекого сусіда уперед на третє місце. Чеха насправді дуже шкода, бо минулого року у нього була абсолютно аналогічна ситуація. Він теж на найсильнішій людині Європи до останньої вправи йшов на другому місці, але якраз після куль опинився на четвертій позиції. Ось таке ось сумне дежавю. Якщо я не Помиляюся, то здається, на В С М ще залишається одна вакантна путівка, і, як на мене, цей стронг якраз і заслуговує на неї. А от чи запросять його, це вже питання до організаторів. Ну якось так, друзі. Думаю, що до кінця тижня я випущу ще якийсь ролик із якимись висновками по Е С М, але для цього треба дочекатися, що будуть говорити основні дієві особи. А на цьому все. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що дане відео вам сподобалось і ви оціните його своєю вподобайкою. Також не забудьте написати у коментарях свою думку про цьогорічний Е С М, ну і підписуйтесь на канал. Це був Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!